Друзі, вітаю! Путін назвав Трампа господарем, який скоро прийде в Європу і, значить, буде там управляти, всі підіжмуть хвоста і будуть його слухати. Про це він заявив в одноіменній передачі «Москва, Кремль, Путін». Ну і, власне, історики, напевно, назвуть це найбільшим прогибом Москви перед Штатами. Зрозуміло, давно минули часи холодної війни. От, і Росія вже давно не протистоїть зі Штатами, але, знаєте, ДНК московське, воно зрозуміле. Колись прогибалися перед Золотою Ордою, а для того, щоб здавати сусідні, власне, князівства типу Київської Русі монголам. Сьогодні Путін намагається прогнутися під Трампа, щоб отримати його лояльність, щоб його обхитрити, щоб ділити Європу, ділити Україну, ну і дурити Китай. Але чи поведеться на цей світ, давайте проговоримо і загалом подивимося на ці деталі, як Путін вміє непогано танцювати як балерина та вигинатися у всі сторони. Перед цим він казав, що Байден і демократи вкрали перемогу у Трампа, зараз він вигинається перед самим Трампом. Давайте аналізувати. Плюс є заяви про те, що Залужний ще в 22-му році планував наступ на Білгород для того, щоб захистити український Харків, але його чомусь не всі в військово-політичному керівництві підтримали. Друге, це те, що Чехія демонструє лідерство і 3% ВВП буде витрачати на армію. Німеччина поки що не готова. Власне, це дуже гарна історія, тому що якщо всі підуть за чехами і будуть давати 3%, Трамп не матиме морального і вольового права залишити Європу Росії. От, і це буде якраз присутність Сполучених Штатів, що буде дуже корисно для України. Підпишіться на цей YouTube канал, а ми з вами починаємо. Путінський недоросток, диктатор так званий Владимир Путін, вибухнув просто нескромними компліментами на адресу Сполучених Штатів, а саме Дональда Трампа. Ну, знаєте, коли Москва і Московія бачить свого сюзерена, вона одразу, хоче вона того чи не хоче, стає на коліна. Путін типова диктаторська повія, пробачте на слові. Але, тому що я пам'ятаю, що дуже часто діти дивляться, але тут із пісні слів не викинеш. Він бачить сильного, статного і одразу стає на коліна і починає розказувати: «О, хазяїн, давай поговоримо». Що він сказав? Відчайдушно намагався сподобатись з улесливими словами. От, і це все передають в їхній передачі «Москва, Кремль, Путін», де Путін їде, значить, автомобілі, який не рухається, за вікнами нічого не видно. Ну і ведучий, який теж оком не моргне, запитує по меседж-боксу всі питання. Путін каже, що наведе порядок в Європі. Я вас запевняю, Трамп зі своїм характером, з його наполегливістю наведе там порядок досить швидко. І всі вони, ось побачите, це станеться швидко. Скоро всі вони стануть біля ноги господаря і будуть ніжно махати хвостиком. Мені здається, що Трамп навіть від Меланії такі компліменти не отримує. Ну от, але, ну, знову ж таки, хто така Меланія, а хто такий Путін? Тому Путін тут розсипає просто компліментами. Ви знаєте, що це вже не перший раз він так хвалить видного республіканця, то в нього перемогу вкрали, то, значить, йому там заважали, але бачимо, що Путін готовий заради того, щоб вкрасти Україну, для того, щоб захватити Україну і виторгувати якісь умови по території України, готовий зараз, ну, наприклад, <laughs> на не тільки словесні контакти. І насправді це демонстрація того, що в Росії немає а. Реальних інструментів, б. Що вони намагаються зіграти на психології, не маючи військової можливості атакувати. Це Путін уже особисто пішов, значить, інших козирів немає. Хоча, по моїх джерелах, офіс Трампа комунікує із Ушаковим, і з деякими іншими представниками Путіна і намагається навести різкість, власне, по переговорах. Тому ось це ординське минуле Московії, воно дає про себе знати. Росія готова все продати, тільки б зробити те, що вони хочуть по Україні. Їхня мантра, їхня хвороба, власне, те, що не дає їм спокійно спати. Здавалось би, доїли б територію Росії, жили б багато. Ні, готові все потратити, тільки б напасти на Україну і досягти тут якихось цілей. Але що цікаво, в той час, як це Трамп бачить, в той час, коли Трюдо каже, що введе паралельні санкції, причому Трюдо хоче хитро це зробити, не вводити санкції на товари типу там постійного вжитку канадців, там американський алкоголь, американський шоколад, американські харчі. Він каже, ми введемо на якісь цінні метали, на якусь зброю, яка не торкається звичайних громадян. Але він каже, ми це зробимо. Прикордонні території теж будуть вводити санкції. Одним словом, Трюдо вступає в бій і відступати точно не збирається. Точно так же мексиканська президентка Клавдія теж сказала, Шейнбаум, про те, що типу ми теж, типу, він каже, що ми допомагаємо наркокартелям, що ми допомагаємо різним угрупуванням, а вона каже, що навіть по фентанілу 20 мільйонів доз вона тільки за рік свого президентства зупинила. І вона каже, це несправедливо, і вони з цим не погоджуються, але теж будуть вживати заходів. Точно так же спокійно реагує Китай, типу, ну ввели 10%, перед цим тариф був 25%, ну вводьте ще, ми цього не боїмось, сказали китайці. І всі намагаються Трампу демонструвати або силу, або апатію. І тільки Путін намагається під нього лягти. Ось це теж треба гарно показати, що це насправді не є спробою обхитрити, це демонстрація слабкості, бо інших аргументів немає. І ось в попередньому відео я вам казав, яка психологія Трампа. Це треба демонструвати як слабкість, а не партнерськість. Ось тоді ми зможемо досягнути тактичних перемог. Друге, що я хотів вам сказати, це те, що прем'єр Чехії розповів, коли країна може збільшити видатки на оборону до 3 ВВП. А Петер Фіала вважає цілком реальним збільшити витрати на оборону з нинішніх 2% до 3% наступні 4 роки, якщо в уряді залишиться нинішня коаліція. 1% ВВП у поточних цифрах, за словами прем'єра, становить 85 мільярдів крон. Це можна збільшувати з року в рік. Також хочу обговорити поступове збільшення витрат на оборону на зустрічі президентів, прем'єр-міністрів країн-членів Європейського Союзу в Брюсселі. Це буде вже в понеділок, яка буде присвячена питанням оборони. Інші теми включатимуть, наприклад, посилення і більшу координацію закупівель обладнання або зміцнення виробничих потужностей оборонної промисловості, каже пан Фіала. Ну, зрозуміло, Чехія, країна, на яку найперші напали фашисти, розуміє, що вона теж може бути в топ-5 країн, на яку знову нападуть московські фашисти. Це перше. Друге, Чехія, президентом якої є генерал НАТО, чітко розуміє всі загрози і без популізму, без якихось зітхань робить свою роботу. Чехія дійсно великі молодці і знають, що робити в таких моментах. І насправді тверезість, щирість до свого населення і професіоналізм сьогодні там домінують. Тому і економіка росте, і оборона розбудовується, і Україні вже мільйон снарядів поставили, і зараз нова чешська ініціатива з'являється. Ось це нормальні брати слов'яни, а не московська орда. Ну і ще з'явився в медіа генерал Назаров, радник та консультант колишнього головнокомандувача Валерія Залужного, це генерал-майор. І він каже, що в 2002 році Залужний пропонував провести операцію на території РФ. Тоді, за його словами, мова йшла про Білгородську область, щоб позбавити противника можливості бити по Харкову. До речі, ця операція, Курська мається на увазі, не унікальна, як виникла ідея цього наступу. Ще коли був Залужний, пряма мова, в грудні 22-го року на одній із нарад, на якій був присутній я в апараті РНБО, ми такі готували пропозиції, в них особисто брав участь. Я знаю точно, каже Назаров, що прямо Валерій Федорович на одному з засідань на нараді, яка проводилась в РНБО, озвучив ці операції, які фактично зараз спостерігаємо, оскільки це вже відбувається, я думаю, що це не таємниця. Ми можемо про це казати. Тоді в тому варіанті, який ми озвучили, там йшла мова про Білгородську область. Саме пропонувались такі напрямки дій для того, щоб створити дуже серйозну загрозу противнику з боку Була пропозиція більш рішучих цілей. За словами Назарова, мова йшла про оточення та блокування Білгорода, щоб позбавити противника можливості завдати удару по Харкову і створити загрозу північно-східному флангу постачання матеріальних ресурсів для того угрупування, яке діє на Донбасі. Тоді, за його словами, мова йшла про те, щоб провести наступ на територію Російської Федерації в загальному напрямку, десь на стику Курської і Білгородської областей, в загальному напрямку на Білгород. Також Назаров додав, ці плани не були реалізовані, а Залужного після цього зняли з посади. У мене склалось враження, що вони не зацікавили нікого. А потім почалося те, що почалося, і от ми вже бачили впродовж 24-го року. Операція Сил оборони на Курщині була проведена успішно, каже Назаров. Якщо порівнювати з контрнаступом 23-го року, вона була проведена майже по всіх канонах військового мистецтва. Був досягнутий фактор раптовості. Це трапилося в максимальній таємниці до останнього дня. Було неочікувано для противника не тільки з точки зору тактичних наслідків, але й оперативних. Це вся інформація, яку я з вами хотів поділитися. Напишіть, як вам прогиб Путіна, знову ж таки, спрацює чи ні на Трампа. Це перше. Друге, як вам такі ходи Путіним, виявляється, що дійсно немає інших можливостей по впливу. Це перше. Друге, напишіть, чому в 22-му не підтримали ідею Залужного щодо удару по Білгородщині для того, щоб прикрити наш український Харків. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!